21 лютого, середа. Остаточне очищення. Як перед завершенням свого земного служіння Господь очистив храм, так перед завершенням свого небесного служіння і приходом, щоб забрати своїх, Він очищає свій храм, церкву, щоб вона могла зустріти Його без лукавства в Його пришестя. Кілька місць Писання показують це. І хто витерпить день Його прибуття, і хто встоїть, коли Він з'явиться, бо Він як огонь той у золотаря, і як у пральників луг, і він сяде топити та чистити срібло, і очистить синів Левія, і їх перечистить, як золото й срібло, і будуть для Господа жертву приносити в правді. Малахія, 3 розділ, 2, 3 вірші. Від падіння і велике відступництво залишили сліди, які Господь повинен очистити. Розділ 18 книги Об'явлення показує відчайдушний стан релігійного світу перед самим приходом Господа, і заклик Божий звучить так: «Вийди з неї, народ мій». Це заклик до виправлення життя, залишення гріха і себе та прийняття Божого спасіння. Саме словом очищається грішник. Євангеліє від Івана, 15 розділ, 3 вірш. І проповідується Євангеліє. Перше послання Петра, 1 розділ, 25 вірш. А в Об'явленні, 14 розділ, від 6 по 14 вірші, Господь дав опис звістки, що має дійти до всілякої тварюки з силою очистити всіх, хто буде живим камінням у живому храмі Божому. Це та робота, в якій зараз повинен бути зайнятий кожен віруючий, бо день Господній безсумнівно близький, і його слово повинно бути поставлено перед людьми, щоб приготувати їх до того, щоб витримати день його пришестя. Засурміть на Сіоні в сурму, здійміть крик на святій горі моїй, затремтіть всі мешканці землі, бо прийшов день Господній, бо близько вже він. Йоїла, 2 розділ, 1 вірш. Будьте чисті ви, що несете посудини Господні.